Думка дня. Людина нічим не може володіти, окрім власної уваги та власного стану. Наприклад, якщо я зараз, в цей момент, не фокусую свою увагу, наприклад, на великому пальці правої ноги, його для мене не існує. Він для мене з'являється в моїй свідомості тільки тоді, коли я на нього звертаю увагу. Ваша зарплата, робота, рідні, проблеми – це все з'являється у вас тільки тоді, коли ви звертаєте на це увагу. Коли ви варите каву, щось робите, десь там сидите в телефоні, ще щось, у вас цього всього немає. Цього всього для вас не існує. Тому перше, а, якщо вам стало хірово, зверніть увагу <laughs> на свою увагу, де ваша увага знаходиться. Можливо, ви а, лазите своїми думками там, де не потрібно. І воно а, змушує вас себе так почувати. Значить, перша увага. Друге, а, у вас може бути мільйон проблем, поки у вас не виникне проблема зі здоров'ям. Тоді у вас лише одна проблема. Так що слідкуйте за своїм здоров'ям, а, їжте правильну їжу. Як хтось сказав, їжте їжу як медикаменти, щоб потім не їсти медикаменти як їжу. І третє, нас дуже сильно люблять ті, кого ми бачити не можемо. Якби ви відчули на секунду, на момент один ту безумовну і сильну любов, як нас сильно люблять і ведуть, а вам би захотілося, напевно, напевно, впасти на коліна і просити пробачення за свою тупість, дурість та а, капризність, я би так сказав. Ну, таке бажання виникло у мене, коли я це відчув. Тому ці три речі, думка дня. Перше, слідкуйте за своєю увагою. Куди ви направляєте увагу, туди ви направляєте свою життєву енергію. Всього іншого для вас не існує. Для вас не існує світу взагалі, поки ви на нього не звертаєте увагу. Ось. Друге, це такий рекап. Да? Друге, це Здоров'я. Слідкуйте за своїм здоров'ям, тому що потім увага буде все на здоров'я, якщо з ним зразу не слідкувати. Ну і третє, будьте вдячні, тому що наступного подиху вам ніхто не обіцяв. Люблю вас.